Без приколів обійтися не можна. Провірив колеса. О, батько вже, кстати, виїжджає. Провірив колеса. Колеса у нас тут по вісьмерці, там вісім і п'ять всюди. Полінилися ми колір підібрати на карти. Скільки така цяцька стоїть, Ромку? Йоми. О, він тяжкийший. Так, тут. А, щось гаряче. Є ось такі моменти. Десь щебень побив його. Це вчорашнє воно вже сухеньке. Ось це. Це вже теж сухеньке. Підписники, нові глядачі. Всім доброго дня. Новий день, нова робота. Їдемо ми ще дві сцепки, пройдемо техогляд. Поїхали, подивилися, чи він є, і сказав нам він, що до дванадцяти годин, а далі планове відключення світла. Так, то батько їде одною зразу на заправку, аби вже заправитися до жнив, бо там мало солярки ось цею. А цею їду зразу на техогляд. Попробуємо проходити, бо на ці дві сцепочки вже пройшли. Так що проходимо техогляд, попідкачуємо колеса, ну все так як в минулому відео. Без приколів обійтися не можна. Коротше, поки завели, поки накачував, пустила трубка, яка відповідає за верхні горни, ну, за сигнал. Е, мусили ставити е, цю спасателя е, на, на шість, бо у нас трубочка там йде. Просто його взяло та й розірвало від тиску, ту шістерку. Ото будемо думати, що то робити, щоб його не рвало. От, ну, а так то їдемо. Батько поїхав вперед, бо хоче заправитися. Так, а я їду туди, в очередь. Ну що, я чекаю документи. Батько вже на техогляді стоїть, проходить, вже чекаємо обох документів, можна сказати. Провірив колеса. О, батько вже, кстати, виїжджає. Провірив колеса. Колеса у нас тут по вісьмерці, там вісім і п'ять всюди. Так і качав. Машинку закрив. І йду зараз е, батька закерую, аби їхав та й ставав на місце. На місце стає ось тут, так як я в тому відео показував. Тут нам вулканізація дала шланга, манометра, та й будемо зараз перевіряти. От. Тільки на ті, що Юра їздить, на одній осі, щось по три атмосфери були. Сама крепша резина, але по три атмосфери. Ну, мабуть, що просто стояла зиму та й помаленьку підспускала. Полінилися ми колір підібрати на карти. Але то таке. Трошки покеруємо. Да-да-да-да.
Заїжджаємо, зараз провіримо колеса та й їдемо додому. Якщо буде сьогодні натхнення, то ще маємо е, знімати колеса на жовтій і до тих супортів будемо дивитися, бо їх треба робити. Ремкомплекти у нас є, просто стати та перебрати.
Супер, муха за двадцять доларів.
Робота роботою, а приїхали трошки порибачити і вжарити якийсь шашличок. В друга дитинства є такий бомбезний катерок. Вже ми трошки каталися, бавилися. Скільки така цяцька стоїть, Ромку?
сімдесят.
Йома. О, він тяжкий.
Угу.
Тут а, він скидає, да, сам? Так нажимаєш кнопарика гарно і скидає.
Да. Їде на точку і сам скидає.
А, то то. А, я поняв, точку забиваєш. Так, тут. А, щось гаряче. Пахнюче, пахнюче. Так, Рома в нас закидає спінінги. Відповідальний за рибу. Так, два у нас вже закинуто. Завозимо третього.
Я, блядь, на поплавок максимум ловив. Новий уровень.
Так, пішли в нас ігри в катірки.
Да, пиздец. Да, жорстко.
Бавимося.
Та ні, це люта штука, ви що гоніте? У мене в дитинстві був, коротше, лю... літачок е, на радіоуправлінні. Йоп твою мать, пів- вся вулиця бавилась.
Ще покльовок немає, ще чекаємо.
Давай триста п'ятдесят.
І бавимося. І в мене план загнати звідти рибку до нас, а нас от по цьому всьому розкинути.
Ну, треба кораблику не лякати. Я бабка от зняв, я.
Так, шашлики в нас різко пішли. Треба, треба cooperations. Такий у нас мангальчик, все ми гарненько зробили.
Палка. Палка.
Ще тепло. У нас вже другий день. Вчора, верніш позавчора, ми робили техогляди, поробили страхівки та техогляди закінчили. От, понакачували колеса в всіх машинах. Ну, одним словом, вже е, так серйозно підготувалися до тих жнив. Загнали машинку, тато свою розщепив, бо всередині уборку робив, поставив ось таку теж лед-балку, допоміжне світло. Зробив ось так, приварив по болтові і запустив проводку. Тільки треба ще піджати, та й воно буде так виглядати. От саме нижче, каже. От считай, на уровні з габаритами і туманками.
А я займаюся прицепиком. По прицепику, так як я вам говорив, є ось такі моменти. Десь щебень побив його, то хочу я його зашліфувати гарненько, кинути ґрунт і покрасити. Як це має виглядати, от вам покажу. Краска Дніпропетровська вагонка, чуть-чуть ярча, чим, чим ця, може ця вигорівша. Такий буде ярко-синій колір. От зачистив я вчора ось тут низ. Зачистив я е, цього клапана, бо воно то теж тут щебень побило. Ну, хто дивиться мене, мої відео, то той бачив, що тут яка ржавчина була, яке воно було страхіття. От, закрасив. З цієї сторони теж закрасив вчора. І так як я вам тут говорив, от воно таке було. Легенько зачищаю і виходить ось такий результат. Це воно під ґрунтом і під і, і краска. То сьогодні наша робота, моя робота, зачистити ось це. Думаю, до цього верхнього не буду лізти. І ось такі моменти теж такі пороблю латочки і позакрашую його пульвером. Така робота. А батько займається коврами. Бо бабуся передала коври, каже, що постирати. То вибивається і стирається. Починаємо роботу. Підготував я вже для зачистки легенько. От тут там, зараз тут стяжки стоять, і вони проварувалися. І от така ржавчина там появилася. То я хочу їх такими латочками позакрашую. Верніше ґрунт, краска, аби воно далі не, не ржавіло. От, і ось тут так поклеїв, буду вкрашуватися. Це зараз все терну легенько понизу. Вже такою одною лінією так і пройдуся, це все позабираю. Буде така краска, як тут. Так, і з цієї сторони я вам показував, як я роблю. Теж ми поробили. До цього вище вже не буду лізти, бо трошки не така краска. Будемо бачити. От і такі латочки поробив, де, де, де ржавчина теж позакрашую. От зараз зачищаємось і красимось.
Трошки похожу, поговорю з вами. Закінчив я вже красіння, даже зняв вже скотч. Бо трошки лазили, підсохло. Це вчорашнє воно вже сухеньке. Ось це. Це вже теж сухеньке. Але, але ще воно таке сировате. Понизу зробив ось так. Такий гарний вроді би перехід. Бо от отражателі тако клею. Верніше, я вам показував, як клею. А от з верхом, е, певне, що я трошки натупив. Натупив тим, що е, треба було скотч не клеїти, а легенько його так піддувати, типу вкраситися. Але мені кажеться, воно ще пилюкою припаде, та й буде воно так, як треба. І заодно вже підув е, ступиці. Нічого не заклеював, тако взяв, підув, підув. От, аби мало колір. До рами сьогодні не лізу, бо чекаємо на завтра гостей, то вже завтра буду робити таке. Верніше, не, не завтра, а вже з понеділка. Тут я вам вже показував, ну і ось цю сторону теж покажу. Тут, звісно, верх побитий теж щебіночкою, але, але на, на сезон хватить і будемо бачити, що воно хоче. От така була робота зроблена. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім за перегляд.